Партія «Єдина Росія» набрала менше п'ятдесяти відсотків голосів на парламентських виборах, що відбулися в Росії в неділю. Провладна партія збереже за собою кількісну більшість у Державній Думі, але втратить конституційну більшість. Такі результати непокоять Кремль, а особливо Володимира Путіна, на якого у березні чекає черговий іспит виборами на президентську посаду. Експерти зауважують, що втрата популярності «Єдиної Росії» не виключно відбувається завдяки розвитку інтернету і альтернативних джерел інформації у Росії, які влада не здатна контролювати. Тему продовжить Руслан Петричка.
Прем'єр-міністр Володимир Путін виглядав невеселим під час спільної прес-конференції з Дмитром Медведєвим. Партія, яку він очолює, втратила чверть місць у Державній думі Росії. Це найбільша поразка Путіна з часу, коли він прийшов до влади понад десять років тому. Через три місяці Путін знову пройде випробування виборами – президентськими. І хоч мало хто сумнівається у його перемозі наступної весни, у Путіна, схоже, з'явилися приводи для хвилювання. Так вважає незалежний оглядач Лев Гудков.
Состав Думы не сильно изменит, но морально это нанесет, конечно, путинскому режиму довольно чувствительный удар.
Дума після виборів особливо не зміниться, але психологічно режиму Путіна завдано сильного удару.
«Єдина Росія» здобула лише третину голосів у Санкт-Петербурзі, на батьківщині Путіна та Медведєва. У Москві перші екзитполи показували, що «Єдина Росія» здобуває двадцять сім відсотків голосів. Офіційні ж результати були зовсім іншими – сорок шість з половиною відсотків. Опозиційний політик Володимир Рижков вважає, що влада грубо підтасувала результати виборів у Москві та інших великих містах.
The most catastrophic situation for them are Moscow, Saint Petersburg, Yekaterinburg, so big cities, so-called millioniki, cities with million inhabitants.
Найбільш катастрофічна ситуація для них склалася у Москві, Санкт-Петербурзі, Єкатеринбурзі, у великих містах, так званих мільйонниках. Це абсолютний провал для путінської партії.
It's absolutely catastrophic for Putin's party.
Я думаю, їхнім реальним результатом є тридцять-тридцять п'ять відсотків.
So, so, uh, so real result is about thirty to thirty-five percent no more.
Це означає, що десять-п'ятнадцять відсотків вони сфальсифікували.
It means that ten to fifteen percent in the
Міжнародні оглядачі також вважають, що російські вибори пройшли з суттєвими порушеннями, які ставлять під сумнів їх демократичність. Позицію Сполучених Штатів з цього приводу висловила держсекретар Гіларі Клінтон.
Members are C F E signatories, all are affected. We have serious concerns about the conduct of those elections.
Ми серйозно занепокоєні тим, як пройшли ці вибори.
Independent political parties such as Parnas were denied the right to register.
Незалежним політичним партіям, таким як «Парнас», було відмовлено в реєстрації.
And the preliminary report by the O S C E cites election day attempts to stuff ballot boxes, manipulate voter lists, and other troubling practices.
А у попередньому звіті О Б С Є наводяться приклади фальсифікацій, вкидання бюлетенів, маніпуляції зі списками виборців та інші методи.
Раніше Гіларі Клінтон закликала міжнародну спільноту розслідувати факти зловживань на виборах у Росії.
Russian people, like people everywhere, deserve the right uh, to have uh, their voices heard and their votes counted.
Росіяни, як і будь-який народ, заслуговують, щоб їхній голос був почутий, а їхній вибір врахований.
У Москві незалежні інтернет-медіа відновили роботу після масованих хакерських атак у день виборів. Марк Фейгін – юрист, який представляє інтереси опозиції. Він вірить, що саме розвиток інтернету змінює політичний ландшафт у Росії.
В крупных городах, крупных региональных центрах Путина не любят.
У великих містах не люблять Путіна. Чому? Тому що вони мають альтернативні джерела інформації.
Почему? Потому что появились альтернативные источники информации.
Кількість інтернет-користувачів у Росії швидко зростає.
Сейчас э, просто скачкообразно растет.
Попри фальсифікації, російська опозиція вірить, що час на боці зростаючої армії російських інтернет-користувачів.
Я Вчора був історичний день, оскільки партія інтернету перемогла, а партія телевізора програла.
Yesterday it was historic day because this internet party won and T V party lost.
Нещодавно Росія обігнала Німеччину і стала країною з найбільшою кількістю інтернет-користувачів у Європі. Понад п'ятдесят один мільйон людей мають доступ до мережі. І неділя, можливо, стала першим днем, коли Володимир Путін відчув їхню справжню силу.
Я хочу сейчас отсюда обратиться ко всем гражданам страны. Предыдущий период в жизни нашего государства, несмотря на
Руслан Петричка, Голос Америки.